Цих 14 хвилин ми з Олегом досліджували тему «Людина і суспільство». Вибрали для цього Арістотеля, Діогена і учня Арістотеля Олександра Македонського. Читаємо, Олеже.
Так. Aristotle believed in order, structure and hierarchy.
Hierarchy. Hierarchy.
Higher and hierarchy.
У нас
Так. He saw society as a machine.
Нема, Дивися, зай, стоп, со, нема ніяких лишніх звуків, тільки О відкрите, со.
He saw society as a machine.
Не Society, не society, а society, society.
Society as a machine. Every part must know its place. He, господи.
То слово, що тебе весь час страшить, thought, думати, think, thought, thought, а воно таке просте.
He thought Some people were born to lead, others to serve.
Дальше. Не Others, а others. Інші others.
Others to serve. He even said that some people are natural slaves, meant to be ruled.
Молодець.
That's not because he was cruel. He wasn't.
He just truly.
She just truly believed the world works best when everyone follows the plan.
Перекладай, будь ласка, перший абзац.
Аристотель вірив у наказ.
Ні, зайчик, Ні, зайчик, order – це не наказ, order – це порядок.
Структуру.
Аристотель вірив в порядок, структуру і
Вірив у порядок, структуру і ієрархію.
Так.
Він бачив суспільство як машину, де кожна його частина знає своє місце.
Молодець.
Він думав, що деякі люди були народжені для лідерства, інші для служіння.
Молодець.
Some people are... Він навіть говорив, що деякі люди є природніми рабами, Маючи
Молодець. Meant to be ruled. Так, тут є пасивний meant to be ruled. Які народилися для того, щоб ними керували.
Які народилися для того, щоб ними керували.
Недолугі такі, так?
Так.
Угу. Дальше.
Це не тому, що він був, я не знаю, як cruel переводиться.
Cruel жорстокий, cruel жорстокий, жорстокий.
Це не тому, що він був жорстокий. Він просто вірив, о, Господи, що світ буде працювати краще, коли кожен буде слідувати плану.
Зрозумів, так? Аристотеля ми тут гарно тобі рідко. Так, значить, далі.
So when he Господи.
То, що я з тобою роблю, знаєш, що я з тобою зараз роблю. Угу.
So when he taught Alexander the Great, he didn't teach him to question power. He taught him how to use it wisely.
Молодець, розумничка.
Коли він розмовляв з Олександром Великим,
То чому розмовляв? То це навчати. Значить, дивися, є learn.
а, коли він коли
Ми з тобою зараз два різні дієслова. Ти learn, I taught, так? Ти дав мені голову, а я її фарширую, <laughs> чим хочу, бідолаха, а ти терпиш.
Ага. Ага.
Я тебе taught, а ти learn. Я надіюся, щось, так? So, when he taught Alexander the Great,
He didn't teach him. Він не вчив його to question power. Він не вчив його ставити питання силі.
До влади, power, не тільки сила, так, влада.
До влади. Він його не вчив ставити питання до влади, він вчив його, як використовувати її розумно.
Так, молодець, все правильно зробив. Далі читаємо, зайка.
But Diogenes, Diogenes, but Diogenes, but Diogenes.
Diogenes, дивися, минулого разу 100 раз Diogenes, Diogenes, Diogenes.
Diogenes was wild.
Він який був?
Diogenes wild, дикий.
Дикий, молодець, необтесаний. Угу.
He spat on plans.
Що це значить?
Вообще не знаю.
Плював на плани, <laughs> плював я на ваші плани.
Ага, він плював на плани.
Так, він був класний, так, він такий, як ти. Він в тебе дуже багато від Діогена. І на кінець життя ти зрозумієш, що він такий мудрий. Бо я це зрозуміла запізно. Далі.
He laughed at rules.
Та де laugh, це те саме класне слово, всі його бояться. Laugh. Що таке laugh?
Laugh. Сміятися.
Сміятися. Він сміявся з чого?
З правил.
З правил, так, влаштованих суспільством. Далі.
He laughed at rules. He called out every
Не call, а called. Called. Що
He called out every lie society.
Society.
Society tells you that you need money.
Money or status or a big house. He lived in a barrel. He begged.
Begged,
He begged. He barked at the rich.
At the rich.
He masturbated in public just to show how fake society's shame is. He was raw, real, fearless.
Неправильно, не raw, а raw. Що таке raw, не знаєш? Я Так raw – це сирий, real – справжній, fearless – безстрашний.
Raw.
Raw – сирий.
Ще раз Сирий,
Сирий. Сирий. Raw fruit, наприклад, ти з'їв сирий необроблений фрукт, так? Зрозумів? Далі.
Так.
Перекладаємо про Діогена.
Але Діоген. Діоген був диким. Він плював на плани, він сміявся з правил. От, ось це, там все. Він називав кожну брехню
Він, значить, він викривав. Тут called out, тобто як тут не називав, а викривав всяку ту брехню суспільстві.
Всяку брехню суспільства, I tells you that you, яка говорила, що тобі потрібні гроші, або статус, великий Будинок.
або великий house. От мене
Він жив у бочці, він жебракував. Barked at the rich, господи, barked,
Гавкати, гавкати. Тому його і називали псом.
Він гавкав на багатих.
Гавкав на багатих бостально, так?
На багатих. Він мастурбував у публічне
На базарі, ти пам'ятаєш.
публіці Показати, яке фальшиве є society shame, how fake.
Не тим стидайся, не тим стидайся, так, яка тут буквально яка фальшива, який фальшивий стид в суспільстві.
Яке фальшиве суспільство є.
Ти маєш стидатися накраденим, а не тим, що ти там.
Суспільстві.
Один мій поет казав, мої пальці віолончеліста знайшли ноту. А стидатися треба іншим, він казав, так? Він був який?
Забув опять raw, що означає.
Не raw, а raw. Сирий.
Raw.
Real.
Він був сирим, реальним і безстрашним.
Страшним. Далі читаємо.
When Alexander met him and said, "Ask me for anything." Diogenes Diogenes simply said, "Stand out of my sunlight."
Diogenes.
He didn't care about kings or empires. He only wanted one thing, truth.
Переклади, зайчик.
Коли Олександр зустрів його, він сказав: "Запитай мене
Про будь-що.
Про будь-що.
Зайчик, стоп, стоп, стоп.
Про будь-що.
Тут ask, він не хотів, щоб його питалися. Ask тут треба перекладати як "попроси мене про що-небудь".
Попроси мене про будь-що. Діоген просто сказав: "Відійди,
Відступи мені сонце.
Відступи мені сонце". Він не мав жодного діла до королів або імперії. Він просто хотів однієї речі — правди.
Так, правда, гола правда в нас ходить з кляпом в роті, так? Ніхто її не хоче чути, так? А хоча всі її знають. Далі.
Where Aristotle said, "Build the best state," Diogenes said, "Be free from the state." Where Aristotle trusted logic and order, Diogenes Trusted nature and instinct.
Diogenes. Переклади, зайчик.
Де Аристотель казав: "Побудуй найкращу state", це що, будинок?
Державу, Державу, ні, зайчик, це де state? Державу.
Побудуй найкращу державу. Діоген казав: "Будь вільним від держави". Де Аристотель вірив логіці і порядку, Діоген вірив природі та інстинктам.
Тепер про Олександра.
Alexander stood between them. One hand holding a sword, the other hand holding philosophy.
Sword, sword, тут не треба W.
And he chose the sword.
Sword.
Олександр стояв поміж них, однією рукою держачи меча, а іншою рукою тримаючи філософію. І вибрав він меча. So we ask, can a wise teacher stop a powerful student from chasing glory? Or is ever
Diogenes.
Diogenes doomed to be ignored
While.
While the world crowns more Alexanders? Тож ми запитаємо, чи може мудрий вчитель зупинити могутнього студента від переслідування слави?
Слава, молодець.
Or is Diogenes doomed to be ignored? Чи Чи кожен діогенівський
Чи кожен Діоген, doom – це приречений, так? Doom – це страшний суд. Інакше, так? Doomsday – це самий страшний день твого життя, так? Значить, чи кожен Діоген приречений бути ігнорований, поки поки world crowns,
бути ігнорованим, world, коли світ
світ коронує більше більше Олександрів.
коронує
Зрозумів? Класне порівняння. Це я тобі заставила вчора, вже робота називаю, що людина в суспільстві найкраще це саме тут показано, так? Діоген, який плює на все, Аристотель і між ними їхній учень, який все-таки вибирає порядок, а хоча розуміє, що Діоген мудрий. Правда? Бо просто не всі здатні бути як Діоген, але до кінця життя всі розуміють, що він таки мудріший за інших. Тут ще в тебе був меч неправильно сказаний. Зараз. Меч – це sword. W не вимовляється в слові меч. That's why I can't believe in system like Aristotle's, a system that trusts those in power. In Ukraine, power didn't come to the wise. It came to the cruel, the corrupt, and the cunning. What we live in isn't a meritocracy, it's a kleptocracy. And no philosophy that respects authority can explain that.
That's why I can live in a system like. Ось чому я не можу вірити системі, як Аристотель. System that trust those in power. Системі, яка довіряє тим, хто при владі.
Так, Так, розумний.
Правильно? В Україні
Влада. Power – це влада.
В Україні влада не приходить до розумних. Вона приходить
Wise – це мудрі. Wise – це мудрі, так? Clever – це розумний, а до мудрих, так.
It came to the cruel and corrupt of the cunning. Вона приходить до cruel, я забув значення слова.
Жорстоких. Жорстоких.
Вона приходить до жорстоких, корумпованих
І лицемірних. І лицемірних.
І лицемірних. That's what we live in те, у чому